Які ж у нас господарі, які ж у нас українці славні. Спасибі пану Василю, звичайно ж, ну, вищий пілотаж, як то кажуть. Це індекс паляниці. Про питання економічні тут говоримо і розглядаємо їх. Україна отримала від США гранту 1,5 мільярди доларів. Гроші вже перерахували у державний бюджет нашої країни. Повідомив про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це останній транш із обіцяних Сполученими Штатами Америки 4,5 мільярдів доларів. Напередодні рішення про виділення Україні фінансової допомоги у розмірі 5 мільярдів євро загалом було ухвалено також. За словами прем'єра, наступного року Україні необхідна буде підтримка ЄС в 12 мільярдів євро. Разом з іншою допомогою від міжнародних фінансових організацій це дозволить покрити запланований дефіцит державного бюджету, також забезпечить стабільність нашої з вами економіки. Про це говоримо з економічним експертом Іваном Компаном, викладачем Единбурзької школи економіки. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ми, звісно ж, от від прем'єр-міністра почули це. Ми надто часто із вами, зокрема в ефірі, говорили, наскільки важлива ця підтримка станом на зараз для нашої держави під час війни. І от маємо заявку на 12 мільярдів. Чи відреагують наші партнери на ці запити?
Ви знаєте, ну, по-перше, безумовно, дуже важливо отримувати допомогу від наших західних союзників, бо, я думаю, всім зрозуміло, це не таємниця, що без цієї допомоги наша економіка не встояла. І те, що ми бачимо сьогодні в країні, можна скаржити, що і те не так, і це не так, але в цілому економіка функціонує, і паніки немає, і люди ходять на роботу, люди живуть, магазини, крамниці працюють, і це все завдяки західній допомозі фінансовій, яка надходить в Україну. Тому це критично важливо і критично важливо забезпечити, щоб ця фінансова допомога надходила і в майбутньому. Я впевнений, що західні союзники нас не кинуть і допомога буде продовжуватись, тому от, якби ніяких причин для паніки немає. Так? Скільки ще ми отримаємо?
Ви тут ще просто в цьому переліку, я б просто додав до цього переліку, який ви зазначили, пане Іване, податки сплачуються. А це ж одне нас зараз фінансово підтримувати, але це ж для друзів, щоб ви розуміли, щоб економіка працювала і, відповідно, податки.
Податки сплачують.
Ми з вами, кожен з вас, хто є там юридичною особою, має там більший бізнес юридичною особою, фізичною особою, цей весь процес не зупинявся, бо в іншому випадку було б надто складно. Так, будь ласка, пане Іване.
Абсолютно, абсолютно ви праві. Наше завдання все ж таки, це чудово, що ми отримаємо допомогу, але Війна не буде тривати вічно. Я впевнений, що ми здобудемо перемогу, і після перемоги ніхто вже нас утримувати не буде. Ні Європа, ні Сполучені Штати. І країна має переходити поступово на рейки самозабезпечення. Ми маємо розвивати економіку. І ті гранти та допомога, що ми отримуємо від Заходу, це чудово, але це фундамент для того, на мій погляд, це фундамент для того, щоб ми змогли втримати українську економіку на певному рівні. І після того, як навіть не чекаючи перемоги, робили все для того, щоб українська економіка почала функціонувати. Бо у нас ця війна дала нам історичний шанс збудувати нову країну і в тому числі нову економіку, і перейти від тої феодальної моделі, яка була всі 30 років незалежності України, зовсім неефективна феодально-олігархічна модель, які результати вона дала Україні, ми всі це добре знаємо. У нас є шанс побудувати абсолютно нову економічну модель. І буде великий гріх цим шансом не скористатися. І оті гроші, які ми отримуємо від Заходу, це чудовий фундамент, на якому ми маємо побудувати нашу нову українську економіку, де люди будуть працювати, компанії будуть створювати вартість для своїх акціонерів і створювати вартість для держави, в тому числі платити податки. І податки не будуть сприйматися як якесь покарання. Звісно, ніхто не любить платити податки. Але якщо податкова система ефективна, розумна, збалансована, то вона є не тільки методом збору грошей з підприємців і з громадян, а вона є інструментом розвитку економіки країни.
Так. Звісно. Ну а і про зарплати достойні я вже мовчу, звісно, для тих, хто працюватиме в цих компаніях, які відповідно до нової моделі економіки функціонуватимуть. Кабінет міністрів напередодні...
Буде
Та-та-та.
функціонувати економіка, будуть і достойні зарплати, і пенсії. Без працюючої економіки, скільки б грошей нам не давав Захід, високого рівня добробуту в країні ми ніколи не досягнемо. Це свого роду жебратство, і ми будемо, якось ми будемо жити, не вмремо і якось прогодуємося, але високого рівня точно не досягнемо.
Речі, та. Все, друзі, взаємопов'язано в нашому з вами житті, бачите? Все абсолютно. Можемо не про економіку в індексі паляниці поговорити, але там так само все взаємопов'язано. Кабінет міністрів напередодні затвердив проєкт бюджету на наступний рік. Згідно з ним, видатки країни становитимуть понад 2,5 трильйони гривень, а от доходи вдвічі меншими будуть. Проте такий дефіцит бюджету держава планує погасити за рахунок саме зовнішніх і внутрішніх запозичень. Пріоритетом бюджету стануть безпекова та соціальні сфери. Назвали в уряді прогнози щодо курсу гривні та інфляції. Давайте послухаємо більше.
Отже, в рамках цього макропрогнозу економіка наступного року зросте на 4,6% у реальному вираженні та на 37% у номінальному вираженні. Середня зарплата орієнтовно складе 18,5 тисяч гривень. Інфляція може сягнути 30%, середньорічний курс долара буде коливатись в районі 42 гривень.
Ми розуміємо, в країні війна, Іване, і, звісно ж, саме таким бюджет ми б хотіли бачити. Дискусії ще триватимуть в стінах парламенту, вочевидь, і ми це розуміємо, та щодо головного документу держави. Але на які, ну от як ви його оцінюєте і ваші компетентні там позиції щодо тих чи інших статей, і, зокрема, от цей дефіцит, чи вдасться нам його повністю перекрити? Надто великий.
Знаєте, мені важко щось конкретно сказати по бюджету, бо я не спеціаліст в бюджетному процесі, але головне з точки зору формування бюджету – це те, щоб не було як і раніше, коли там певні депутати по мажоритарним округам закладають якісь свої витрати, які їм необхідно, щоб підтримувати свою популярність і свою владу, і свій вплив в регіонах. Щоб цього не було, це буде добре. Те, що стосується прогнозів бюджету, ці 4,6% зростання і курс на рівні 42 гривні. Ну, хтось, мабуть, зробив ці прогнози. Я думаю, що в нинішніх умовах дуже важко робити точні, точні прогнози, бо в цьому рівнянні занадто багато у нас невідомих, щоб робити точні прогнози. У нас і в мирні часи, коли все було спокійно і стабільно, прогноз майже ніколи не виправдовувався. Тому зараз... Ну, але добре, що уряд бачить якесь зростання там на рівні 4,6%. Хоча, звісно, після того падіння, яке є в цьому році, внаслідок війни, там 4,6% – це не зростання. Але знову ж таки, за умов, якщо війна закінчиться і ми будемо жити в мирі і будувати нову країну, це не зростання. Якщо війна продовжиться, а ми будемо зростати на 4,6%, ну це тоді чудовий, чудовий результат. Тому дуже багато, дуже багато невідомих, які ні ви, ні я, ні наші глядачі, і я думаю, навіть не всі члени уряду здатні передбачити.
Але, в принципі, рекордна цифра – це трильйон на армію, і ми розуміємо, чому.
Ну, це очевидно. Я думаю, що в майбутньому, коли війна закінчиться, я думаю, витрати на армію мають бути високими, бо армія, на мій погляд, це наш головний гарант нашої безпеки і нашого майбутнього процвітання. Бо, як ми вже знаємо, жодні договори, вони вас не захищають в повній мірі. Якщо у вас є потужна армія з новітніми озброєннями, боєготовна, це найкращий захист. Ворог знає, що якщо прийде сюди, то й отримає.
Ще одна інформація. Ціни на газ у Європі знизились до липневих на тлі інформації про те, що запаси ЄС наближаються до 86% від максимального обсягу, який потрібен.
Як свідчать дані торгів, ціна на паливо впала нижче за 1800 доларів, хоча ще місяць тому, після заяв Кремля про зупинку трубопроводу «Північний потік», ціни вони збільшились і становили понад 3000 доларів. Зазначу, напередодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, Європа вирішила позбавитись залежності від російського газу, шукає інші джерела поставок. За її інформацією, якщо минулого року російське паливо складало 40% імпорту, то на сьогоднішній день цей показник впав до 9%. Ось такі повідомлення, Іване. Ну, в принципі, я вже фактор назвав, але ще що цьому сприятиме, бо, в принципі, Європа активно взялась за позбавлення себе від цієї залежності. І хотілося б нам, звичайно, щоб цей процес почався з 2014 року, але, на жаль, відбувається він тільки зараз. Що ще може посприяти падінню ціни?
Ну, ви знаєте, це дуже добре, що власне Європа вже, я думаю, пройшла точку неповернення, і Росія на європейському ринку вуглеводнів вже ніколи не буде займати такої позиції, як була раніше, коли Росія була головним гравцем. Я впевнений, що і в майбутньому європейські країни будуть купувати і газ, і нафту у Росії, в якому б стані Росія не знаходилась, але вже зовсім не на таких умовах, як це було раніше. Що стосується нинішньої ціни на вуглеводні, так, справді вони падають. Ми бачимо падіння цін не тільки на газ, але й на нафту. Але, на жаль, причина падіння цін на нафту не дуже, не дуже добра, бо ціни на нафту падають в тому числі, бо весь світ занурюється в економічний спад. Всі очікують, ну не всі, але багато економістів і багато інвесторів очікують економічної рецесії. І, як відомо, в періоди економічного спаду попит на сировину він стає менше. Якщо попит стає менше, то і ціни нижче. Тобто ціни нижче – це добре для нас, бо ми є імпортером енергоресурсів, добре для нас, бо Росія буде отримувати менше грошей за свої вуглеводні, але оця глобальна причина, яка провокує падіння цін на вуглеводні, вона не дуже приємна, бо економічне падіння глобальне, ну нічого доброго світу це не несе. Але це процес, економіка циклічна, є періоди, коли економіка зростає, так було останні 13 років, ну колись потрібно і падати. Так що катастрофи немає.
Почули вас. Спасибі. Спасибі вам, Іване. Дякую вам за участь в рубриці «Індекс паляниці». Сьогодні в ефірі телеканалу «Прямий» з нами на зв'язку був Іван Компан, економічний експерт, також викладач Единбурзької бізнес-школи.